І усім привіт! Сьогодні у нас чергова покупочка, найбільш, напевно, довгоочікувана. <clears throat> Довго вагався, довго вирішував, довго читав коментарі людей, відгуки дивився, бо ціна трошки, як для мене, завелика, як для тримера, але все ж таки, навіть не я його придбав, а дружина мені на день народження подарувала. Ось такий от тример. Знову ж таки, куплений на Алло, як завжди. Ось такий тример. Ось така комплектація. Там комплектацій просто різновидів багато, від цього різниця в ціні. По пораді знайомого взяв ось таку комплектацію з такими насадками. В принципі, таким аналогічним ніколи не користувався, тому <clears throat> дивлюся так само, як ви перший раз. Ось такій коробочці Philips OneBlade триста шістдесят. Тут у нас насадочки для тіла і обличчя. Е, виробник дає два роки гарантії на даний виріб. Знову ж таки, куплений на Алло. Чеки, маленька порада, якщо купляєте, можна одразу прикріпити десь до коробочки, щоб не губилися. Ось так виглядає трімер самий. Пройдемося по комплектації. Сам трімер. Тут у нас ось така насадочка з якимись там номерами, напевно, довжина волосся чи як, як воно рахується, не можу вам сказати. Якась коробочка цікава, що в коробочці у нас. Ага, в коробочці у нас насадки для бриття безпосередньо. Що у нас є? Ага, кришечка для бриття, щоб туди всяка грязючка не попадала, для гігієни. Ще у нас в комплектації кабель зарядки. Так, до речі, не бачу. Ага, вилочка така. Під стару модель, думав, може Type-C. Ось така вилочка. Ех, і документація, гарантійні талони. І, в принципі, усе. Ось така коробочка теж пригодиться. Так, перейдемо до трімера. Ось така річ. До речі, він до мене прийшов розряджений. Я питався в кількох знайомих, які користуються, в них вони теж прийшли розряджені. Так що не лякайтеся, якщо при перевірці в магазині він вам покаже, що в нього немає заряду. Зараз спробуємо якусь насадочку під'єднати до нього.
Так, під'єднав я насадочку. Знадобилося дві руки, тому поставив відео на паузу. Ось так виглядає ця насадочка для гоління. Головка рухається, підгинається під контури обличчя, напевно, тіла. <clears throat> Тут у нас є такі розчісочки для вибору рівня довжини волосся, яке хочете або не хочете зголити, хочете залишити. Ну і, в принципі, усе. На роботі спробую пізніше і допишу, напевно, вже відгук текстовим повідомленням. Досить тихий. Виробник пише, що можна використовувати як на вологу, так і на суху поверхню. Тобто не боїться вологи, вологозахищений. Ну, будемо пробувати, будемо надіятись. Магазину Алло подяка і респект. Взяв я його по знижечці ось такі, ще використав там свої бонуси і використав сертифікати. Теж дуже зручно. Так що, поки що рекомендую.